Вітаємо всіх присутніх на суботньому служінню. І псалміст Давид сказав у псалмі: «Я вельми зрадів, як сказали, ідем у дім Божий». І сьогодні дійсно ми в Домі Божому. Розпочинати будемо сьогоднішнє суботнє служіння із піснею «Суботній день настав». Побачимо слова на екрані, будемо славити Бога.
Сказав Господь, цей день не забувай, коли спочив, створивши людям рай, усе творіння злилось в хвалінні, і ти не замовкай. За
За небокраєм сонце сідає, спокій небесний землю обійняв, тиша зітхає, серце співає.
суботній день настав, суботній день настав.
Сказав Господь, цей день не забувай, його завжди із радістю чекай. В твоєму серці любов озветься, її не відкидай. За небокраєм
Сонце
Сонце сідає, спокій небесний землю обійняв, тиша зітхає, серце співає.
Суботній день настав.
Суботній день настав.
Це знак завіту для всього світу. Суботу зустрічай.
За небо краєм сонце сідає, спокій небесний землю обійняв, тиша зітхає, серце співає.
Суботній день настав.
Суботній день настав.
Суботній день настав.
Для молитви по можливості преклонимо коліна. Господь Бог, ми в цей час звертаємось до Тебе, до підніжжя Твоїх ніг благодаті. І перш все дякуємо Тобі за те, що Ти допоміг нам сьогодні бути в Домі Божому. Ми вдячні Тобі за Твою ж любов за охорону. Вдячні за те, що сьогодні ми можемо славити Твоє величне ім'я. І особливо в цей час просимо Тебе, перше всього, прости наші провини. Прощаючи, Господи, благослови всіх присутніх у Домі Божому. Благослови тих, хто слухати буде проповідь цю. Також благослови брата, який буде Твоє святе Слово. А наші серця відкрий, щоб ми могли не тільки чути, а й зрозуміти і покаятися у наших ділах і могли славити Твоє святе величне ім'я. Благаєм, будь милостивий до нас грішних. А за все Тобі нехай буде слава, все просимо Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні у нас в гостях пастор церкви Абрамюк Юрій Михайлович, і він буде говорити Слово Боже.
Дорога церква, Божа церква, міста Мамаївці, вітаю вас миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. І мені приємно знаходитися серед знайомих мені лиць. І подяка і слава нашому Богу за те, що Він нам дозволив перед початком суботнього дня, в завершенні робочого тижня, прийти на це місце, щоб разом Воздати хвалу тому, хто створив небо і землю, і цим самим прославити Його до Його славного приходу. Хочу з вами сьогодні поділитися темою, яка хвилює, я впевнений, що більшість із нас. Скажіть, будь ласка, чи приходилося вам мріяти? Чи ви мрієте взагалі? Ми кожен день мріємо, так? Добре, дякую. Приємно. Для людей притаманно мріяти. Чому? Досліджуючи священні писання, прямого тексту немає такого вислову «мрія Бога». Але читаючи священні писання, ми знаходимо, що у Бога все-таки мрія є. І оцю мрію я хотів би з вами, ту мрію, яку Господь має, я хотів би з вами її дослідити. Я взяв за основу книгу пророка Єремії і Євангелія від Матфія. Але перед цим хотів би з вами поділитися такою історією. Я не знаю, наскільки вона правдива, наскільки вона достовірна, але вона багато чого нас, ну, мене особисто навчає. Можливо, і вас вона теж навчить. Одного хлопчика, який навчався в школі, була мрія. Як і в кожного і учня. І учитель, він же директор школи, дав завдання. Діти, напишіть на листочку свою мрію. І хлопчик описує свою мрію. Він пише, що коли я виросту, я хочу мати дачний участок, мати свою коноферму, вирощувати коней і щоб були в мене коні-скакуни. Подав цю, цей листочок, цю історію директору школи. Директор прочитав і сказав, в тебе дуже велика мрія, вона ніколи не збудеться. Ти дуже багато хочеш. Забери свій листочок, піди і напиши другу історію. Хлопчик розчарований, пішов додому і каже батькові, так і так, батьку, така ситуація. Він каже, син каже, поможи мені, як мені бути? Він каже, батько синові, я тобі не можу допомогти. Ти повинен написати свою мрію, про що ти мрієш. Хлопчик повернувся до школи і знову ж вчителю подав цю ж саму історію. Через деякий час хлопчик закінчив школу і запросив своїх однокласників, вчителів школи і директора школи на свій участок, де він мав коней, де займалися люди, у нього працювали конним спортом. І директор підійшов до нього і каже, я хочу тебе попросити вибачення.
Хлопчик каже, за що? Він каже, я був злодієм твоїх мрій, і не тільки твоїх. Я в своєму життю багато чого не добився і цим самим розумів, що і ви не зможете цього добитися. Відкриваючи книгу пророка Ієремії, третій розділ і чотирнадцятий текст, ми відкриємо книгу пророка Ієремії три чотирнадцять і зачитаємо буквально цей текст із книги пророка Ієремії, третій розділ і чотирнадцятий текст. «Поверніться ж, діти-відступники, говорить Господь, адже я ваш владика, і зберу вас по одному з міста і по двоє з кожного роду, та впроваджу вас в Сіон». Мрія Бога – повернути своїх дітей-відступників. Ми знаємо точно, що ця вістка звучала до кого? До свого народу, до Божого народу. Бог звертався, друзі, не до когось. Скажіть, будь ласка, наскільки його мрія могла збутися? Бога. Вона могла збутися чи ні? Мала вона право на існування? Мала. Одна причина, тому що це говорить Господь, і Він звертається в першу чергу до кого? До тих, кого Він знає. І ті, які його знають. Коли ми читаємо даний текст і на нього коментарі, буквально сини, як і в батьку в притчі про розбійника сина, Бог прийняв би цих синів, які заблудилися і далеко від нього. Тому для Бога не важливо, де людина знаходиться. Для нього важливо, щоб людина, його творіння повернулося куди? До нього. Оце його мрія. Якщо ми далі подивимося по книзі пророка Єремії, ми знаходимо, що мрія Бога збувається. Важко, але вона збувається. Чому у Господа така мрія? Бог є любов, ще. Він наш Творець. Коли ми говоримо про те, що Бог говорить, поверніться до мене заблудлі, Він бачить стан нашого серця.
Ми навіть, друзі, дозвольте сказати, що ми навіть і самі деколи не знаємо, в якому ми стані. Ми знаємо такий вислів, що Бог каже, ви можете обманути людину, ви можете обманути себе, але мене ви ніколи не обманете. У Бога є бажання повернути своїх дітей до себе. Один з міста. Пророк передбачав повернення лише кількох людей. Ті, хто справді покаявся, становитимуть лише невелику частину. Люди будуть розглядатись як окремі особи. Бог не спасає всіх комплектом. Він спасає по одному. Він звертається до кожного особистого людини серця. Він звертається особисто до кожного, хто навіть не зауважує, що він відступив. Але Господь свою любов, як ви зауважили, тому що Він є любов, Він повер... звертається до тих, хто має у ньому потребу. Мрія Бога повернути до себе своїх дітей. Звідки Господь хоче їх повернути? З полону гріха. Господь в книгах, священних книгах, Він говорить такі слова. Зведи свої очі на, на гори порожні і подивися, де перелюб ти чинила. Ти для них по дорогах сиділа, немов той араб, і на устині, і на узбіччя край твоїх блудом за лихом твоїм. Перед Єремією стояло непросте завдання – сказати народу, що їм потрібно повернутися додому, до Бога. Сказати мрію Бога. В той час, коли народ ізраїльський не хотів чути. Він не був готовий до цієї вістки. Ми можемо провести паралелі, ми пізніше проведемо, бо й пізніше, набагато пізніше, Господь знову звертається до свого народу. Ми також це питання дослідимо. Звідки у Бога така була впевненість, що народ його повернеться до нього? Що Господь зробив для цього? Ну, перше, він звернувся до них. Народ повинен був почути, що це говорить Господь, що їм потрібно повернутися.
Як коли ми говоримо про повернутися знову в контексті даного розділу, уже Бога було звернення до народу. У них вже було відступництво. Вони відступили, Господь їх прийняв, вони знову відійшли, і Господь знову каже, щоб вони повернулися. Тому це змушує Господа фактично сказати, хоч згідно з правовими нормами я вас прийняти не можу, так як жінка, яка була відпущена, вона вже не може повернутися назад до свого чоловіка. Так і народ не міг повернутися. Але Господь каже, якщо ви розкаєтеся, то я обов'язково вас прийму. Господь від свого народу багато не хоче. З одної сторони. А з другої сторони багато. Це розкаяння. Одного разу, коли мої дітки ще були довільно маленькі, найменший син, коли він щось нашкодничає, він підходив до мене, просився на руки і гладив мені ззаді голову. Я розумів, що ця дитина щось уже натворила. Він не казав, що тато, я погане щось зробив, але він гладив мене ззаді по голові, він давав мені розуміти, щоб я що зробив? Його пробачив. От подібно ми, Господь, Господь, по його, ми по його принципу діємо. Ми приймаємо своїх дітей, як, навіть якщо вони сильно провинилися, ми все одно їх приймаємо. Так само і Господь звертається до нас і тоді до Ізраїля, щоб ми навернулися. Наступний текст, де Господь знову ж закликає людей до примирення з ним, це книга пророка, не пророка, а Євангелія від Матфія, двадцять третій розділ і тридцять сьомий текст. Він вам всім відомий, і він паралельно, паралельно показує сутність проблеми, яка була за часів Єремії, така ж сама проблема існувала і за часів Ісуса Христа. Євангеліє від Матфія, двадцять третій розділ, тридцять сьомий текст. «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли».
Що ми бачимо в даному тексті? Бажання Бога, мрія Бога. Ми знаємо, що у хлопчика крав мрії хто? Вчитель. Наші мрії по відношенню Бога хто краде? Це той противник не тільки наш, а й Божий. Тому сьогодні, коли ми маємо мрії, друзі, я в це щиро вірю, що у вас всі мрії побудовані з Господом. Мрія Бога і мрія наша, вони мають співпадати. Євангеліє від Матфія іменно про це і говорить. Дух пророчий пише, що більш співчутливого і ніжного вислову занепокоєння не виходило з уст Ісуса. З такою ж ніжною тугою небо споглядає на всіх, хто гине. Другі вислови священних писань повідомляють про милосердя і довготерпіння Бога, виявлених по відношенню до нерозкаяного грішника. На сторінках священних писань від книги «Буття» до книги «Об'явлення» ми чуємо не докір, а ми чуємо що? Заклик. Заклик. Прийдіть до мене. Книга «Буття», коли Адам згрішив, Бог не сказав, ти грішник. Бог не сказав, що ти винуватий. А що він сказав? Де ти? І коли Адам сказав, що я нагий, він вступив в контакт, в розмову, контактну розмову з Богом, і Господь продовжив. Але він хотів, щоб Адам сам зрозумів, в якому він стані знаходиться. Його нагота показувала на те, що він Бога ослухався. Що це говорить сьогодні для нас? Ми знаємо, що згідно священних писань, що ми одіті в праведність Христа. Але чи це гарантує, що ми не відійдемо від Бога? Не гарантує. Тому що, як і в Едемському саду, для нас, друзі, залишається право вибору. Для Господа важлива наша думка, важлива наша мрія. Але Він хоче, Він пропонує, щоб ми до Нього прийшли. І всі наші мрії були побудовані в Ньому. Хлопчик, який Побудував на своєму участку то, що він мріяв. Він до цього йшов довго. І в нього був план, як це він мав зробити. Хоча директор школи в це що? Не вірив. Його батько, мудрість батька заключалася в тому, що хлопчик свою мрію має виконати сам. Він має це пережити. Ми маємо з вами пережити досвід з Богом. Досвід покаяння, він не передається по наслідству. Його, ми можемо про нього прочитати в книгах, але нам потрібно особисто його пережити. Тому і вище було сказано, що Господь спасає людей. До кожного особисто звертається. Я сьогодні бажаю кожному із нас, щоб ми почули Слово Господа. Ми точно знаємо, що Бог не говорить в сильному вітрі в урагані. Він не говорить у вогні. А як він звертається до людини? В тихому дуновінні вітра. Я сьогодні бажаю вам і собі, тих, хто сьогодні слухає нас поза цим залом, щоб коли Господь до нас звертався, ми завжди були готові почути Його. І цим самим ми виконали Його мрію. В завершення в мене буде питання до кожного із вас. Не відповідайте на нього. Чи хочете ви виконати мрію Бога? Якщо так, то я запрошую вас до молитви. Дорогий наш Господь, ми щиро Тобі дякуємо за те, що Ти на сторінках священних писань описав нам свою мрію. Ти відкрив нам те, що Ти бажаєш побачити і почути. Тому допоможи кожному із нас, хто сьогодні звернувся до Тебе, хто звертається до Тебе. Ти преклони вухо своє до кожного із нас і почуй наше благання. Прийми нас такими, як ми є, щоб ми сповнилися Твоєї мрії. І коли Ти прийдеш другий раз на землю, щоб кожен із нас міг сказати: ми Тебе чекали, і Ти прийшов. Поможи кожному із нас цією вісткою, вісткою розкаяння і примирення поділитися своїми ближніми і рідними, з тими людьми, яких Ти нам посилаєш.
І нехай в цьому прославиться Твоє величне ім'я, ім'я великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І з цими словами, і з молитвою будемо закінчити сьогоднішнє вечірнє служіння. І щоб пісню, яку ми заспіваємо, «Найкраще є ім'я є на світі», вона якраз говорить про те, що наші мрії збудуться, коли ми знаємо Ісуса.
Найкраще ім'я є на світі, воно найдорожче мені. Звучить так приємно і ніжно, полегшує болі земні. Мій Ісус – це ім'я найдорожче, найрідніше для вірних дітей. Любов'ю серця зігріває і єднає усіх людей. Немає подібних у небі і рівних імен на землі. Відоме на всіх континентах, яскраво сіяє у тьмі. Мій Ісус – це ім'я найдорожче, найрідніше для вірних дітей. Любов'ю серця зігріває і єднає усіх людей. Христос повний мир і свободу від влади гріха всім дає. Лиш в ньому правдива дорога і вічне спасіння моє. Мій Ісус – це ім'я найдорожче, найрідніше для вірних дітей. Любов'ю серця зігріває і єднає усіх людей. Хвала, поклоніння і слава Тобі, наш Ісусе благий. Тебе ми в піснях величаєм, веди нас у край свій святий. Мій Ісус, це ім'я найдорожче, найрідніше для вірних дітей, любов'ю серця зігріває і єднає усіх людей.
Прославимо Бога у тихих молитвах і після чого почуємо слова благословіння.
Бог бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх свідчення свого часу. Амінь.
Амінь.